Вільям Темпл, архієпископ Кентерберійський, писав: «Ми заважаємо Христу наближатися до нас через невідповідність наших очікувань». А дехто говорить: якщо не мати великих очікувань, ти ніколи не розчаруєшся. Раніше я теж говорив подібні речі про важливі дні, наприклад, про день народження або весілля. Але тепер, озираючись назад, я бачу, що насправді не міг вгамувати до кінця свої надії на цей день. Я казав собі: розслабся, тобі подарують лише светр. Але в глибині душі я підозрював, що можна очікувати дещо більше. Я боровся з бажанням подумати про новий велосипед, футбольний м'яч чи музичний центр. Як би ви не говорили собі, що потрібно очікувати менше, ви все одно бажаєте більшого. Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити» ми звернемо увагу на чоловіка, ім'я якого не згадується в Біблії, і якому Ісус поставив питання біля купальні Витезда: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Мабуть, найбільш хвилююча деталь цієї зустрічі – це те, що очікування кульгавого чоловіка були такими ж, як і його ноги, паралізованими. Але Ісус хотів навчити його важливого закону сподівань. Різні дослідження показують, що закон сподівань реальний. Дослідження Джері Бамбурга чітко вказує на те, що очікування вчителя дійсно відіграють значну роль у визначенні того, наскільки добре учні навчаються та скільки можуть вивчити. Студенти часто піднімаються або опускаються до рівня очікування їхніх вчителів. Коли вчителі вірять у студентів, студенти вірять у себе. Коли ті, кого ви поважаєте, думають, що ви можете щось зробити, ви самі думаєте так само. І навпаки, якщо вчителі вважають, що учням бракує здібності чи бажання засвоювати певні знання чи здобувати навики, учні, як правило, віддзеркалюють такі ж очікування. Як прикро, що деякі студенти, які знаходяться на певному соціальному, етнічному чи економічному рівні, відчувають, що їхні вчителі вважають їх нездатними виконувати складну роботу.
Брюс Вілкінсон, автор книги «Сім законів учня» та «Молитва Ябеца», розповідає про свій перший рік викладання. Після закінчення семінарії він став викладачем у школі Біблії Малтнома та вів у першокурсників предмет під назвою «Методи дослідження Біблії». У день реєстрації йому доручили викладати у трьох групах. Досвідчений професор повідомив Брюсу, що друга група складається з особливих студентів, які є відмінниками. Щороку, сказав він, учні з найвищими балами зараховують до цієї групи. Цей викладач не забув зауважити, наскільки він здивований тим, що вчитель-новачок отримав честь викладати у другій групі. У перший день перше заняття пройшло добре, але коли прийшли студенти другої групи і він почав викладати, різниця стала помітною. Будучи впевненим, що здатність до навчання цих студентів була більшою, він відчув, що студенти нібито відповідають його очікуванням. Вони були вдумливі, брали участь у дискусії, а їхні запитання були глибокими. Ситуація в інших групах трохи відрізнялася. Коли потім декан запитав, що йому найбільше сподобалося під час першого року викладання, Брюс відповів: «Друга група». Чому саме друга група, поцікавився декан. Брюс відповів: тому що вони відмінники, студенти, які мають найвищі бали, вершки студентського суспільства. Декан виглядав розгубленим. Він сказав, друга група більше не складається виключно з відмінників. Кілька років тому ми перестали відділяти відмінників в окремий клас. Брюс мав дивні відчуття. Його руки почали пітніти, тому що якщо це правда, то ніщо, чого учні навчилися в класі, не могло зрівнятися з уроком, який щойно засвоїв сам учитель. Він знайшов секретаря і попросив список усіх відмінників. Секретар повідомив йому, у всіх групах приблизно однакова кількість відмінників. Відчуття молодого вчителя ставали все важчими, коли він перегортав сторінки журналу оцінок і з'ясував для себе, що оцінки студентів другої групи були помітно кращими, ніж оцінки студентів першої та третьої груп. Він навіть узяв тестові завдання, що містили підсумкові іспити і есе, склав разом результати першої і третьої груп, поклав їх поруч із роботами другої групи і натиснув на них зверху, щоби побачити, хто написав більше. Стопка другої групи була вищою за першу та третю разом узятих.
Брюс Вілкінсон отримав незабутній урок про закон сподівань. Очікування помітно впливає на результати. Запрошую вас подивитися на сподівання, які панували біля купальні Витезда. Історія про це записана в 5 розділі Євангелія від Івана. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда. Вона має 5 критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води, бо ангел Господній час від часу сходив до купальні і збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який 38 років не здужав. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли збурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене». Ісус прийшов до купальні Витезда, що означає «дім милосердя». Вважалося, що це джерело має надприродні властивості, коли вода в ньому починає рухатися. Подібні святині існують і сьогодні. Місто Лурд, що знаходиться на півдні Франції, може похвалитися джерелом, яке, на думку багатьох, може зцілювати. Також храм Богоматері Гваделупської в Мехіко є місцем, куди приходять тисячі людей у надії отримати зцілення. Незалежно від того, отримав хтось зцілення чи ні, люди продовжують вірити, що звідти можна вийти здоровими. Однією з особливостей стародавнього світу було вшанування води. Плем'я Ганда, яке зараз проживає в Уганді, вірило, що річка Ніл жива, і якщо хтось упав у неї, не можна перешкоджати природі, намагаючись врятувати з неї людину. Гесіод, грецький поет, говорив, що коли людина збирається переходити річку вбрід, вона повинна помолитися і вимити руки, бо той, хто йде через джерело з немитими руками, накликає на себе гнів богів. Насправді, Біблія розповідає про багато великих чудес, в яких мова йде про воду. Наприклад, Червоне море розділилося. Неєман, сирійський воєначальник, зцілився від прокази, занурившись 7 разів у брудні води Йордану. Вода, що виходила зі скелі в пустелі, втамовувала спрагу мільйонів і багато інших прикладів.
Я не настільки цинічний, щоби не повірити, що справді могла існувати купальня, яка повертала людям здоров'я. Адже ми знаємо, що коли пророк Єлисей помер, його поховали, а на початку наступного року орди моавійців вторглися в ізраїльський край. У той час люди ховали одного чоловіка, але сталося так, що, побачивши орду, вони кинули того чоловіка в гробницю Єлисея. Падаючи, він доторкнувся до костей Єлисея і ожив, і встав на свої ноги. Я хочу сказати, що все можливо, але в цьому випадку віра в цілющу силу води була швидше за все байкою, як ми говоримо, легендою. Християнська письменниця Елен Уайт в книзі «Христос. Надія світу» на сторінці 201 описує цю сцену такими словами. Час від часу вода в цій купальні приходила в рух, і люди вірили, що це було наслідком надприродньої сили, і перший, хто увійде в таку воду, зцілиться від будь-якої хвороби. Сотні страждальців приходили сюди, але народу збиралося так багато, що коли починалося хвилювання води, усі кидалися до неї, і хто виявлявся слабким, не міг навіть наблизитися до купальні, оскільки сильніші відштовхували немічних. Інші, котрим вдавалося якось дістатися до неї, помирали, не встигнувши навіть ступити у воду. Поблизу купальні були споруджені укриття, де хворі знаходили захист від спеки і нічного холоду. Деякі проводили цілу ніч у таких критих переходах, марно намагаючись щоразу доповзти до краю купальні у надії на зцілення. Навіть якби ця вода справді була чарівною, цей чоловік через свою хворобу майже не мав шансу потрапити в купальню. Це схоже на ситуацію, коли молода людина хоче отримати досвід роботи, але роботодавцю потрібен хтось, хто вже його має. Чоловік біля купальні нагадує нам семирічного хлопчика на майданчику для гри в м'яч. Він старається шкіряною рукавичкою зловити м'яч, хоча його зріст ледве сягає 1,20 м. Серед завзятих вболівальників він має більше шансів, що викличе у когось жалість і йому дадуть м'яч, ніж він зловить його сам, стискаючи шкіряну рукавичку.
Уявіть собі, яким міг бути психічний стан цієї людини. Цей чоловік чекав 38 років на зцілення, і цілком можливо, що надія померла і після цього залишився лише важкий відчай. Чи знаєте ви когось особисто, хто дійшов до стану, коли надія вже вмерла? В своїй книзі «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» Стівен Кові стверджує, що перша звичка надзвичайно ефективних людей – це бути проактивною людиною. Бути проактивним означає здійснювати свідомий контроль над своїм життям, ставити цілі та працювати над їх досягненням. І навпаки, реактивні люди є заручниками обставин і вважають, що не можуть досягти успіху. Здається, що чоловік біля купальні діяв саме таким чином. Чи можна звинувачувати його? 38 років без перемоги – це надто висока гора, щоби піднятися на неї, особливо коли ти зовсім один. Можливо, саме тому Ісус, розуміючи відчай цього чоловіка, і поставив запитання, яке торкається серця кожного з нас: чи ти хочеш стати здоровим? Я не знаю жодної людини, чиє серце не зворушило би таке запитання. Чи є людина, в житті якої немає нічого зламаного, порожнього чи незавершеного? Ніхто не є повністю всім задоволений і не потребує ні в чому допомоги. А ті, хто вдає, що це так, найчастіше є найбільш розбитими і розгубленими серед всіх інших. Навіть коли Ісус поставив це запитання, хворий чоловік почав виправдовуватися. Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли забурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене. Такий спосіб мислення міг би повністю знищити проактивний настрій. Я спостерігав, як люди менш терплячі, ніж Ісус, занадто рано здавалися і не знаходили слів чи дій, щоби надихнути ближнього встати і йти вперед. За день до Дня подяки ми разом з кількома молодими людьми з моєї церкви зібрали декілька ящиків з продуктами для родини, яка мала в цьому потребу. Молоді люди були зацікавлені і розуміли, чому і для чого вони це роблять. Тому вони знайшли час, щоб допомогти цій родині. Але увесь ентузіазм зник тоді, коли чоловік, який отримав коробки, закричав: «А де ж шинка?»
Я пояснив, що ми не принесли шинку, але були інші продукти, наприклад, індичка, яка, як ми сподівалися, зробить їхній день подяки приємним. Але він хотів шинки. Ми залишили їжу та сіли в автомобіль, де молоді люди відверто висловили своє розчарування. Це було найгірше, що він міг сказати, щоб висловити свою невдячність. Прозвучали такі слова. Але Вероніка спокійно сказала: «Почекайте хвилинку, я зараз повернусь». Вона вийшла з машини, до неї приєдналася її подруга, і перш ніж я встиг заперечити, вони подзвонили у двері. Цього разу їм відкрила літня жінка і запросила їх увійти в будинок. Я, будучи пастором, вийшов з автомобіля і став думати, як можна згладити цю ситуацію, і теж увійшов до будинку. Войовниче налаштований чоловік дивився телевізор, а дівчата весело розмовляли з привітною жінкою, яка вивела нас на ганок і сказала: «Мені дуже соромно за поведінку Дмитра. Через свою хворобу він став дуже нервовим. Я була в ванній кімнаті і займалася пранням, коли ви прийшли. Я дуже вдячна за їжу. І Дмитро також буде вдячним, він любить поїсти». Дівчата пішли, щоб запропонувати допомогу в приготуванні їжі, а замість цього зустріли цю жінку. Вероніку, її подругу, було нелегко зупинити, тому вони вирішили запропонувати допомогу ще раз. Христу не завадило реакційне мислення паралізованої людини, яка сказала: «Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні». Замість того, щоб докоряти йому за те, що він не впізнав найбільшого помічника у світі, Ісус просто наказав йому: «Устань, візьми постіль свою і ходи». Є лише дві речі, які потрібні від нас Христу, щоби зробити нас цілісними особистостями: бажання бути цілісними та бажання співпрацювати з Ним. Прагнення до цілісності пов'язане з нашими очікуваннями. Коли хтось хоче, щоб йому було добре, він очікує чогось кращого. Навіть якщо бажання зовсім слабке, для Христа цього достатньо, щоб зміцнити і перетворити його на палке очікування. Зверніть увагу на те, як Спаситель викликав у цій ситуації бажання зцілення.
Хворий лежав на своїй підстилці раз у раз, підводив голову, щоби подивитися на купальню. Раптом над ним схилилося лагідне, повне співчуття обличчя людини, і він почув слова, що були звернені до нього. «Чи ти хочеш стати здоровим?» У душі хворого зажевріла надія. Він відчув, що допомога зовсім поруч, але промінь надії дуже швидко згас, коли пригадав, як часто намагався дістатися до купальні. Тепер у нього залишалось зовсім небагато надії, що він зможе дожити до наступного збурення води. Якщо ми маємо бажання змінюватися, тоді трансформація можлива. Коли ми жили у Львові, я зустрів Ігоря, чоловіка, який попросив допомогти йому кинути палити. Я вже стільки разів пробував, не знаю, навіщо мені робити це ще раз. Але я сьогодні тут, зізнався він, і прошу вашої допомоги. Дізнавшись про труднощі, які виникали у членів сім'ї та друзів, коли він намагався позбутися цієї залежності, я запідозрив, чи справді є у Ігоря бажання зробити це. Одного разу він зателефонував мені близько 12-ї години ночі і прокричав: «Їдьте сюди прямо зараз!» Я під'їхав до його будинку, щоб дізнатися, що трапилося. Він ходив зі сторони в сторону на подвір'ї і кричав: «Я більше не хочу цього робити!» Через кілька хвилин він заспокоївся, і я запитав: «Ігоре, ти хочеш перестати палити?» «Я хочу перестати переставати», – заявив він. Тому я поставив інше запитання: то чого ти більше хочеш – перестати чи перестати переставати? Ігор дійшов до точки відчаю у своїх намаганнях позбавитися нікотинної залежності. Я щиро співчував йому. Хоча спочатку він здавався трохи пасивним, але той факт, що він так старанно боровся зі звичкою, говорив про його бажання зробити це. «Я справді хочу перестати палити», – сказав він мені. Якщо є бажання, є очікування, сподівання, а сподівання – це насправді надія. Ісус розумів, що кульгавий чоловік мав бажання, яке є відправною точкою до того, щоби бути цілісною людиною. Але крім бажання, людина повинна мати волю. Сила Бога ніколи не обходиться без зусиль людини.
Найбільша правда полягає в тому, що ми повинні усвідомити власну безпорадність, але також правда і те, що чудеса відбуваються, коли наша сила волі і Божа сила працюють разом, щоби зробити це можливим. Ісус не просив цього страждальця повірити йому, Він зовсім звично сказав: «Устань, візьми постіль свою і ходи». У 9 вірші написано: «І чоловік тут же став здоровим, і узяв свою постіль і почав ходити». Його слабенька віра ухопилася за ці слова. У кожному м'язі і нерві запульсувало нове життя, і зціляюча сила влилась в раніше неслухняні руки та ноги. Без жодного запитання він підкорився наказу Христа, а його тіло підкорилося волі найвидатнішого лікаря. Підхопившись на ноги, він відчув себе цілком здоровою людиною. Отже, скільки зусиль доклав кульгавий чоловік? 50%? Чи це більш схоже на 5%? Спробувати кількісно визначити волю людини так само неможливо, як порахувати форму жовтого кольору. Ви розумієте, що я маю на увазі? Ісус не давав йому жодного запевнення в божественній допомозі. Цей чоловік міг би засумніватися і назавжди втратити єдину нагоду одужати. Але він повірив Слову Христа і, підкорившись йому, отримав силу. Співпрацювати – це працювати разом для досягнення спільної мети. Друге значення цього слова – робити те, що вас просять. Обидва визначення відповідають ситуації з чоловіком біля купальні Витезда. Чоловік просто послухався слів Христа і підвівся. Ісус поставив йому запитання: чи ти хочеш бути здоровим? Чоловік хотів цього, але не знав, як це зробити. Тим не менше, Ісус закликав його встати і взяти ложе, на якому його носили. Вірою і ми можемо духовно зцілитись. Гріх робить нас чужими Богові, наші душі паралізовані. Самі по собі ми не здатні жити святим життям, як і паралізований не міг ходити. Багато хто усвідомлює свою безпомічність і прагне духовного життя, яке привело б до гармонії з Богом, але марно намагається досягти його. У відчаї такі люди вигукують, як апостол Павло: «Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті?»
Сьогодні Спаситель схиляється над тими, за кого Він заплатив своєю кров'ю, і з невимовною ніжністю та співчуттям промовляє: «Дорогий друже, чи хочеш ти бути здоровим? Яка частина твого життя сьогодні паралізована? Можливо, ти зіткнувся з ситуацією у своєму житті, яка вимагає стрибка віри, і ти наляканий. Напевно, легше залишити все без змін, і в певному сенсі це дійсно легше, але точно не краще. Або, можливо, ти хочеш позбавитися залежності, яка не дає тобі радіти життю, руйнує твою душу і навіть сім'ю. Ісус знає, що ти хочеш цього, інакше ти б не дивився цю програму. Чи готовий ти встати? Але ти повинен пам'ятати, що не подолаєш все самотужки. Тобі потрібно співпрацювати з Богом та іншими людьми, які вже знайшли себе в житті. Ісус чітко пояснив мету свого першого приходу. «Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Я світло, яке прийшло у світ, щоби кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Не чекай, поки відчуєш себе здоровим. Повір Його Слову, і воно виконається. Підкори власну волю Христові, служи Йому і чини за Його Словом, і отримай силу. Яким би не був порок, як би довго не панувала над тобою пристрасть, що тримала в неволі тіло і душу, Христос може і бажає звільнити тебе з полону гріха. Він хоче дати твоїй душі, мертвій у гріхах, життя. Він готовий звільнити тебе, полоненого, зв'язаного ланцюгами духовних слабкостей, нещастя і гріха. Ісус зробив усе для твого спасіння і чекає на твій відгук сьогодні. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за цю надзвичайно важливу історію, яку записав апостол Іван в своєму Євангелії. Допоможи, Господи, нам почути Твоє звернення до кожного з нас. Ти задаєш нам запитання, чи ми хочемо бути здоровими, і ми справді хочемо, Господи, цього. Ми хочемо бути і фізично, і духовно здоровими. Господи, допоможи нам дивитися у Твої вічі і бачити Твоє щире бажання нам допомогти.
Укріпи, Господи, віру нашу, допоможи нам слідувати за Тобою, досліджуючи Твоє святе Слово і стояти на істинній дорозі, яку Ти, Господи, приготував для нас, щоб ми могли увійти в вічне життя. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друже, якщо ти усвідомлюєш, що тобі потрібно зробити певні зміни у житті, пам'ятай, ти не один. Господь тобі допоможе. Для твоєї перемоги Він зробив усе.